Тема заняття – магнітні явища, дослід Ерстеда, магнітне поле. Чому картинки магнітики довгий час продовжують висіти на холодильнику? Давні греки помітили, що деякі залізні руди вони притягують до себе залізні тіла. Постає питання, чому? Ми сьогодні з вами розглянемо постійні магніти. Це тіла, які тривалий час зберігають магнітні властивості. І зараз ми з вами подивимося навчальне відео, яке стосується цього питання.
Перед вами набір різних предметів: шурупи, цвяхи, стальні скріпки, шматочок тканини, колеса із дерева, резиновий квадратик, пластинки із різних металів, стальна, мідна, латунна, природний камінь. Окрім цих предметів, ми маємо кольоровий стержень, який навпіл зафарбований зеленим та червоним кольором. Зовні він схожий на звичайний кольоровий олівець. Однак давайте поспостерігаємо, що буде відбуватися, коли стержень наблизимо до даних предметів. В результаті проведеного досліду ми побачили, що частину предметів стержень притягував до себе, а інші предмети залишилися на своїх місцях. Аналізуючи візуально можливий склад притягнутих предметів, ми приходимо до висновку, що всі вони мають в своєму складі залізо. Це стальна пластинка, стальні скріпки, цвяхи та шурупи. А в лотку залишилися різноманітні предмети – шматочки тканини, паперу, резини та камінчик. Але особливо потрібно відмітити, що ми тут бачимо пластинки із металів, міді та латуні. Узагальнюючи отримані результати, ми можемо стверджувати, по-перше, магніти – це тіла, які можуть притягувати до себе різні предмети на залізній основі та діють на відстані. По-друге, всі фізичні тіла умовно можна розділити на магнітні, які притягуються до магніту, та немагнітні, які не взаємодіють з магнітом. По-третє, немагнітними можуть також бути різні метали, наприклад, такі як алюміній, мідь, цинк, золото та їх сплави.
Таким чином, ось притягуються у нас властивості постійних магнітів. Притягуються залізо, нікель, чавун і не притягуються папір, скло та мідь. Подивимося ще одне навчальне відео.
Подивимось дослід, як будуть взаємодіяти різні частини магніту з предметами в лотку. Для цього розмістимо середню частину магніту над предметами. Ми бачимо, що предмети, які здатні до намагнічування, зовсім не взаємодіють із середньою частиною магніту. А тепер подивимось, яка буде взаємодія, якщо магніт обернути до предметів одним із країв, наприклад, зеленим. Тепер ми бачимо, що майже всі предмети притягнулися до торця магніту. Відповідно, в даній частині магніту його магнітна дія є найсильнішою. Аналогічний результат ми отримаємо, коли повернемо магніт. Ті ділянки магніту, де виявляється найсильніша магнітна дія, називають полюсами магніту.
Магнітна дія магніту є різною на різних ділянках його поверхні. Ось полюси магніту – це ділянки, де магнітна дія виявляється найсильніше.
Вільно підвішений або поставлений на опору шматок магніту повертається вздовж географічної осі північ-південь. Тонкий магнітний стрижень, який підвішений або поставлений на опору так, що він може вільно повертатися, називається магнітною стрілкою. Магнітна стрілка завжди розміщується вздовж лінії, яка з'єднує географічні полюси. Кінець стрілки, який вказує на географічну північ, зафарбовують в синій колір та називають північним полюсом магніту N. Інший кінець магнітної стрілки, який вказує на географічний південь, позначають літерою S та називають південним полюсом магніту та позначають червоним кольором.
Таким чином, магніт має два полюси: північний, який позначається літерою N, та південний, який позначається літерою S.
Постає питання, а чи може магніт мати один полюс? Ось тут у нас приклади є такий ось штабовий магніт, ви бачите, і підковоподібний магніт. Так? І таким чином відповідь на це питання така, що неможливо одержати магніт тільки з одним полюсом.
Дізнаємося, як взаємодіють між собою магніти. Дізнаємося, як взаємодіють між собою магніти. Для цього візьмемо два магніти та покладемо їх на візочки та розмістимо на невеликій відстані. В першій частині досліду розмістимо магніти так, щоб вони були повернуті один до одного однаковими полюсами, та будемо повільно зменшувати відстань між ними, переміщуючи один із візків. Ми бачимо дуже цікавий результат. Один із візків починає свій рух, хоча ми його і не торкаємось. Візок ніби відштовхується від візка, який наближається. Із даного спостереження можна зробити висновок, що одноіменні полюси магнітів відштовхуються. В наступній частині досліду подивимося, як взаємодіють магніти, які розміщені різноіменними полюсами один до одного. Для цього повторимо такий же дослід. Тепер ми спостерігаємо, що нерухомий візок з деякого моменту починає рухатись назустріч візку, який наближається, тобто вони взаємно притягуються. Можна зробити висновок, що різноіменні полюси магнітів взаємно притягуються.
Таким чином, висновок всього, що одноіменні у нас полюси відштовхуються, а різноіменні притягуються.
Покажемо, що магнітні властивості речовини залежать від її температури. Для проведення досліду скористаємося шматочком нікелю на підвісі, постійним магнітом і спиртівкою. Помістимо нікелеву пластинку в магнітне поле. Намагнітившись, він притягується магнітом та втримується у відхиленому положенні. Запалимо спиртівку. Нікель починає нагріватися. Зараз ви побачите, як його нижня частина почервоніє. При певній температурі пластинка втрачає свої феромагнітні властивості та повертається в своє початкове положення.
Таким чином, у разі нагрівання постійного магніту до певної температури його магнітні властивості зникають. Вчені давньої Греції вважали, що магнітні та електричні явища пов'язані між собою. Подивимося дослід Ерстеда.
Магнітну дію електричного струму можна дослідити за поведінкою магнітної стрілки, яку розміщують поблизу дроту, по якому протікає електричний струм. Дріт підключений до клеми джерела постійного струму. В початковому стані стрілка орієнтована вздовж магнітного меридіану Землі. Включимо джерело струму. Стрілка почала рухатись та встановилася перпендикулярно до напрямку провідника. Замітимо, при даному напрямку руху струму провіднику синій кінець стрілки повернутий до нас. Виключимо джерело струму та змінимо полярність підключення дроту. Зверніть увагу, поки струму в колі немає, то стрілка займає свою попередню орієнтацію вздовж магнітного меридіану. Знову включимо джерело струму. Тепер струм рухається в іншу сторону. Стрілка знову починає рухатися та встановлюється перпендикулярно до напрямку провідника. Але тепер вона повернута до нас своїм червоним кінцем. Після виключення джерела стрілка знову орієнтується по магнітному меридіану.
Таким чином, ми з'ясували, що електричний струм здійснює магнітну дію. Ще поведінку ось магнітів і струму досліджував Ампер. Розглянемо досліди Ампера.
Дві дротяні котушки підвішені на довгих дротах. Напрямок обмотки дроту в котушках співпадає. Лівий амперметр буде показувати величину та напрямок струму в лівій котушці. Відповідно, за допомогою правого амперметру будемо вимірювати величину та напрямок струму в правій котушці. Ключем можна змінити напрямок струму в правій котушці.
Пропустимо струм через ліву котушку. При цьому стрілка лівого амперметру відхилилася вправо від нульової поділки шкали. Поки струму в правій котушці немає, вони не взаємодіють. Тепер пропустимо струм через праву котушку в тому ж напрямку. Котушки притягуються. Змінимо напрямок струму в правій котушці. Тепер котушки відштовхуються. Повторимо дослід ще раз. Якщо напрямки струмів в котушках співпадають, вони притягуються. Якщо протилежні, то відштовхуються.
Таким чином, котушки зі струмом поводяться як постійні магніти. Магнітна взаємодія здійснюється миттєво крізь навколишній простір, і простір не бере участі в її передачі. Майкл Фарадей запропонував теорію близькодії. Магнітна взаємодія здійснюється з певною швидкістю через магнітне поле.
Магнітне поле існує навколо будь-якого провідника зі струмом, тобто навколо рухомих електричних зарядів. Електричний струм і магнітне поле невіддільні одне від одного. Таким чином, навколо нерухомих електричних зарядів існує тільки одне електричне поле, а навколо рухомих зарядів, тобто електричного струму, існують і електричне, і магнітні поля. Магнітне поле з'являється навколо провідника, коли в ньому виникає струм. Тому струм треба розглядати як джерело магнітного поля.
Відповідно до теорії близькодії Фарадея, навколо намагніченого тіла та навколо будь-якого рухомо зарядженого тіла або рухомої зарядженої частинки існує магнітне поле. Магнітне поле діє на заряджені тіла та частинки, які рухаються в цьому полі. І магнітне поле завжди діє на намагнічені тіла. Таким чином, підіб'ємо підсумки. Магнітне поле – це форма матерії, яка існує навколо намагнічених тіл, провідників зі струмом, рухомих заряджених тіл і частинок та діє на інші намагнічені тіла, провідники зі струмом, рухомі заряджені тіла і частинки, розташовані в цьому полі. Дякую за увагу.